Христу! Допоміг нам Господь, брати і сестри, дійсно, так як ми співали. Коли є проблеми чи труднощі, кликати до того, хто може допомогти, порятувати, підтримати, сказати слово, дати натхнення, силу, і враз життя міняється. Можливо, обставини залишаться ті самі, але наш погляд на ті обставини буде зовсім інший, і ми по-іншому будемо реагувати на те, що відбувається. Хотів би разом з вами, дивлячись Боже Слово, подумати над тим, чому так буває, коли людина знаходиться в одному місці, от є дві людини, так візьмемо, знаходяться в одному місці, чують Слово від Бога, 100% слово від Бога, а реакція різна. Навіть коли ми з вами сидимо в цьому зібранні і чуємо слово, яке нам проповідують чи яке нам читають, в кожного із нас реакція на почуте або сказане слово, вона є також різна. Чому так відбувається? Що робити, щоб ми могли дійсно пошукати себе і зробити якісь правильні рішення в своєму житті, якщо ми знайдемо себе, що наша реакція якась є невірна. І ми прочитаємо про цього чоловіка. Я думаю, більшість із нас, ми неодноразово чули про нього, і роздумуючи над його вчинком, над тим, що він зробив, я собі не раз думаю, ну чудний чоловік. Бог говорить, а він не реагує. Бог виявляє свою волю, а в нього своє бажання. Книга пророка Йони, перший розділ, перший і другий, третій вірш. «І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє. І встав Йона, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця. І зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршішу, і дав заплату його, війшов у нього, щоб відплисти з ними до Таршішу сперед Господнього лиця. Які уроки ми можемо взяти, брати і сестри, з цієї історії для себе сьогодні? Вона є надзвичайно важлива, вона є надзвичайно цінна для нас, коли ми зараз живемо практично в 21 столітті. І це нічого, що пророк Йона жив в часи Старого Заповіту. Це абсолютно нічого не міняє, тому що Бог залишився той самий. І Слово Боже, воно залишилося те саме. Але от як я говорив на початку, наша реакція до цього Божого Слова, вона дуже часто може бути правильною, а може бути неправильною. Правильна реакція, вона приносить в наше життя, скажімо так, захоплення дією Божою. Неправильна реакція, вона завжди приносить в наше життя роздратування. Людина хоче сховатися від Бога, людина хоче знайти якісь причини, чому я не можу цього робити. І в Йони також були ті причини, чому він не хотів йти в Ніневію і проповідувати. Бог йому сказав, що зло прийшло перед мене і Ніневія буде знищена. О, як добре, слава Боже тобі, що ти тих грішників, наших гнобителів, які весь час воювали проти Ізраїля, які були ненависними для ізраїльтян, тому що вони знущалися, брали в полон, грабували, руйнували. І Йона міг би просто зрадіти, сказати: та Боже, так їм і треба. Зроби так, як ти хочеш. Раз ти так сказав, що буде зруйноване, хай буде зруйноване. Ну, по великому рахунку, брати і сестри, який зміст іти і людям говорити про те, що ваше місто буде зруйноване, якщо знати і розуміти, що це є воля Божа? Звичайно, що певний зміст є. Зміст є в тому, коли є якесь відкриття від Бога, що якась територія, якесь місто чи населений пункт буде зруйнований, будуть якісь катаклізми, інші якісь речі, то є людині можливість, скажімо, виїхати. Зібрав там речі раз і поїхав. Але тут зовсім інакша ситуація. Тут зовсім інакша ситуація. Бог говорить до Йони про те, що так, там злі грішні люди. Вони приречені фактично на смерть, тому що їхнє зло, воно дійшло до мене. Але ти піди і їм це скажи. І ми читаємо про те, що Йона пішов зовсім в іншу сторону. Отже, зауважте, брати і сестри, Божий пророк, людина, яка належить Богові, який до цього, я вірю і думаю, він неодноразово чув голос Божий, і Бог через нього щось говорив і промовляв. Божий пророк, людина Божа. Це перший момент. Другий момент – Боже Слово, яке прозвучало до нього. Він абсолютно не сумнівався, що це Бог. Так, це він. Це не просто його домисли, це не просто він десь почув, підслухав, чи, можливо, хтось йому крикнув здалека. Він знав, що це Бог йому це сказав. Але його реакція – це не послух. Він зробив те, чого не варто було робити. Можна пізніше читати про те, яким чином Бог перевів його через всі ті випробування, тому що у Бога також була ціль, була мета, щоб і Йона не загинув, ну і щоб тих людей помилувати. Він пізніше говорить: хіба я не змилуюся? Хіба мого милосердя не вистачить, іншими словами, для того, щоб помилувати тих людей, які не можуть відрізнити правиці від лівиці своєї? Там, звичайно, було покаяння, там, звичайно, було смирення усього народу. Але реакція Йони, вона була отакою, що я не піду, я піду в зовсім іншу сторону. Результат цієї історії або закінчення цієї історії: Йона живий, проповідь пролунала, люди не загинули, Бог змилувався. Слава Богу!
Знову ж те саме місто, знову ж людина Божа, і знову Слово Боже звучить до цієї людини. Те саме місто, Йопія або Яфа – це те саме місто. Людина Божа, Петро, апостол, учень Ісуса Христа, знаходиться в тому місці. І приходить слово від Бога, навіть більше видіння від Бога спочатку, де опускалося простирадло, і там були всякі нечистиві тварини і так далі. І пізніше було слово від Господа, від Духа Святого до Петра. Заколи, стань, Петре, заколи і їж. Він каже, я не буду. Я цього ніколи не робив, нічого нечистиве я не споживав. Пізніше Господь до нього промовив: ось люди шукають тебе. Люди подорожні шукають тебе. Не вагайся, встань і з ними йди. І коли він почув це слово, практично відразу Біблія говорить, книга Дії святих апостолів говорить про те, що прийшли післанці від одного чоловіка, який також був не єврей, від Корнилія. І вони шукали Петра. Там своя історія, чому вони його шукали. Але, брати і сестри, я хочу сфокусувати наш погляд на те, що аналогічна ситуація. Це нам сьогодні просто так почитати і подумати, ну чого Петро не міг піти? Та міг. Але єврею піти до язичників – це є дуже і дуже, скажімо, невдячна справа, так м'яко сказати. Це є дуже і дуже не діло таке, яке може наразити на небезпеку самого Петра. І Петро міг також знайти багато слів, щоб відмовитися, щоб щось, якісь причини знайти. Але я зауважую, брати і сестри, що коли Петро отримав слово від Бога, коли він бачив це видіння, коли Бог йому відкрив ось ці моменти, те, що я очистив, не вважай за нечистим. І коли прийшли люди і сказали, що сотник Корнилій нас послав, щоб ми тебе покликали, щоб ти нам сказав якесь слово. Тому що він бачив ангела, і ангел сказав, що саме ти маєш цю звістку або ці слова, які принесуть нам користь. І пізніше, коли Петро вже став перед євреями, такими, знаєте, ортодоксально євангельськими, чи як їх назвати, які покаялись, прийняли Ісуса в своє серце, але вони ще дивилися на язичників, це не наш народ, це не може бути, щоб вони також прийшли і стали бути в церкві Ісуса Христа. То Петро там пояснював, і там є таке слово, яке мені дуже подобається. Він каже, і я не вагався зараз же ж. Я зараз же ж не вагався, тому що я отримав Боже Слово, і я пішов і почав проповідувати, почав говорити їм про спасіння через Ісуса Христа.
Двоє людей, те саме місто, двоє людей, Боже Слово, різна реакція. Тепер ми вертаємося, вірніше, брати і сестри, до кожного із нас. Я до себе, ви до себе. Є місцевість, в якій ми живемо. Є Боже Слово, яке ми чуємо кожного зібрання, чи навіть вдома, коли ми читаємо, чи коли роздумуємо, коли Бог говорить в наш дух, в наше серце. Яка наша реакція? Я собі задаю запитання, чому Петро пішов до Корнилія? Що його спонукало? В нього було не тільки слово, яке йому було сказано, «Іди, Петре, з ними і не сумнівайся». В нього було слово, яке він почув від Ісуса Христа. Тож ідіть по цілому світу і Євангелію проповідуйте. Навчіть всі народи, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповідав. В нього були ті слова, завдання від Ісуса Христа, щоби піти і проповідувати спасіння через Ісуса. Він став на цю дорогу. І коли в день П'ятидесятниці Дух Святий зійшов на апостолів, і там була проповідь, покаялось 3000 людей, потім 5000 людей. Пізніше, я думаю, ще багато людей вони додавалися, приходили в церкву. Але прийшов момент, коли постало велике гоніння і переслідування на християн, на тих послідовників, на учнів Ісуса Христа. І здавалось би, Господи, ну чому так? Чому так відбувається? Таке пробудження, велике місто, багато послідовників. Чому так відбувається? А справа в тому, що було слово від Господа, від Ісуса Христа, який сказав, що ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас. І моїми ви свідками будете в Єрусалимі, Юдеї, Самарії і аж до останнього краю землі. А Біблія говорить про те, що навіть коли розпорошенці розпорошилися в переслідуванні, то вони все одно звертали більше свою увагу, проповідуючи лише для народу ізраїльського, для євреїв проповідували. А Ісус мав і має сьогодні на меті, щоб кожна людина прийшла до пізнання правди. Як це важливо, брати і сестри, будучи чи в зібранні, чи читаючи Боже Слово, чи чуючи Його голос в своєму нутрі, розуміти, що Він хоче від кожного із нас. Коли я є спасенний, що далі? Що далі я маю робити, коли я вже прийшов в церкву Ісуса Христа? Надзвичайно великим благословінням для спасенної людини є служіння на ниві Божій. Тому що Бог, коли нас прикликає в свою церкву, Він робить все необхідне, дає все необхідне, щоб ми могли з іншими поділитися цією доброю новиною. Ісус Христос саме за це вмирав. Так ми проголошуємо, що Ісус помер за мене, за мої гріхи. Слава Богу, це є дуже добре. І ми радіємо з того, що ми є спасенні люди. Скажіть, а хіба не вмер Ісус за гріхи тих людей, які сьогодні ще не в церкві? Їм не простяться гріхи через жертву Сина Божого Ісуса Христа? Простяться. Але тим людям потрібно донести Євангелію. Але тим людям потрібно сказати, що Бог любить тебе і хоче дати тобі вічне життя.
Він хоче принести в твоє життя певні зміни, щоб ти міг не просто існувати зранку до вечора або з вечора до ранку, але щоб ти міг мати життя і життя з подостатком. Я собі роздумав, чому бувають такі моменти, що немає якогось бажання, немає якогось натхнення йти, комусь проповідувати, щось говорити, з кимось мати якісь зустрічі. Я себе зловив на тій думці, брати і сестри, що все-таки, коли твоє серце, моє серце, ваше серце наповнене любов'ю до ближнього, хоча би подібною до такої, яку мав Ісус Христос і має до кожного із нас, то ми би говорили би всім. Нас би не було би стриму, тому що ми розуміємо, що людина в проблемі, людина без Бога, без Ісуса, вона є в проблемі. І ось ці уроки, скажімо так, пророка Йони, вони говорять нам про те, мені особисто, що нам потрібно дивитися на кожну людину, як на творіння Боже, на кожну людину, яка ще не є спасенною, як на кандидата в Царство Боже, на кожну людину, яка не просто там іде, а може він не буде, а може він не схоче, яка обов'язково має почути Євангелію, має почути Боже Слово, має не просто почути, що ти грішна людина і тобі пекло готове. Це не є Євангеліє, це не є добра новина. Людина має почути, що Ісус любить тебе і Він хоче в твоє життя принести позитивні зміни і дати тобі вічне життя. Ось таке слово мав Петро. І це слово його тримало, це слово його спонукало йти, це слово, як би сказати, інших людей, інших апостолів Павла, інших послідовників, учнів Ісуса Христа, воно їх підштовхувало, скажімо так, вперед, іти і проповідувати, іти і благовістити. Я дякую Богу за тих людей, які були послідовниками Ісуса і послідовниками учнів Ісуса Христа, які перейняли це Слово, які понесли його далі і далі, і по сьогодні ця Євангелія проповідується. І ми разом з вами, брати і сестри, є результатом благовістя перших учнів Ісуса Христа, пізніше наслідників і так далі, і так далі. Тому чи не варто нам сьогодні зробити певні висновки? Є Боже Слово, і є ми, як діти Божі, як люди Божі, як народ Божий. І це Боже Слово, воно сьогодні заохочує мене і кожного із вас. Піди і скажи ближньому, що Бог любить його, що Бог зробив все для того, щоб він не загинув, але мав вічне життя. Так, можна сидіти і думати, а як це зробити, а як з чого почати, а що говорити. В Божому Слові є багато інформації корисної. Різна, скажімо так, тематика семінарна, лекційна, де практично розказується, як зробити, як донести Євангелію до кожної людини. Але, брати і сестри, запитання залишається мені і у вас. Чи мені то треба?
Йона пішов, купив квиток, каже, а мені то треба. Заліз вниз, буря на морі, люди всі перелякані, що то робиться. А він спить, а мені то треба. Треба, Йона. І Бог його там знаходить. І коли він вже знаходиться в череві великої риби, от тоді він включив трошки, як кажуть, свій розум і каже, я кликав до тебе, і ти мене почув, і так далі. Я би не хотів би, щоб Бог працював з нами так, як з Йоною. Я хотів би, щоб ми були чутливі до голосу Божого, як це був апостол Петро, Павло, інші послідовники, учні Ісуса Христа, щоб кожній людині сказати добру новину, кожній людині сказати ось цю Євангелію, тому що Ісус саме це нам заповів. Хотів би помолитися, брати і сестри, разом з вами, щоб Бог дав нам сміливості, сміливості найперше не просто сказати комусь, а сміливості подивитися в своє життя, наскільки я готовий проповідувати Євангелію, наскільки я готовий підтримати тих, хто проповідує Євангелію, тому що є різні моменти, наскільки я готовий виконати Боже Слово. І коли ми про це помолимося, коли ми про це будемо дбати, пильнувати, дивитися в своє життя, просити Бога, щоб Він просвітив до кінця ось ті такі незрозумілі моменти, Бог обов'язково дасть відповідь, дасть натхнення, дасть бачення, дасть розуміння, що і як потрібно зробити. Тому що проповідь Євангелія – це основна частина Церкви Божої. Давайте ми про це і помолимося. Хай нас Бог благословить.